Шановні українці та українки, я, Веліар, звертаюся до вас, адже багато хто з моїх друзів, підписників і клієнтів просили мене дати прогноз стосовно 24 серпня, стосовно Дня Незалежності України і цього тижня, як він пройде і чи буде якась загроза, чи є вона. Так, вона дійсно була. Мене попереджали люди з контррозвідки України, з Служби безпеки України, з Національної гвардії України, мої знайомі, про те, що дійсно і справді буде обстріл і безпосередньо також удари по Києву. Але мною та іншими практиками була проведена робота. Серйозна робота. Ми вимушені були відкласти свої нагальні справи, інші ритуали. Якщо ви бачите, я зараз не дуже часто з'являюся в ефірі, тільки з тієї причини, що серпень – це місяць, точніше, це час, в який темні сили відкривають ключі знань та мудрості, через які ми можемо творити будь-які чари, будь-яке колдовство. І тому в цей час ми всі практики поглиблюємося в саме безпосередньо магію. Але зараз я звертаюся до вас. Хочу сказати по містам України, кому загрожує небезпека, а кому ні. Спочатку скажу про киян. Будьте впевнені, будьте сильні, будьте мужні. Ніякої загрози не буде. Захисти поставлені. А та загроза, що була, вона відведена. Обстріли не будуть, удари по Києву не будуть. Відправлятися ракети будуть, але вони будуть збиті. Ці ракети будуть йти з Білорусі та з Чорного моря. Також будуть випущені 3 ракети «Калібр». Це те, що я бачу. Ви потім зможете перевірити мої слова. Це буде дуже легко зробити, і мої слова або збудуться, або ні в дуже короткий час. Але є і погані речі. Ударів зазнає Вінниця, ударів зазнає Центральна Україна, те, що я бачу. Будуть удари сильні по Миколаєву, як завжди, по Харкову і Дніпропетровська область. Безпосередньо не самого міста Дніпро, а Дніпровська область. Також будуть удари по По Нікополю. Що я ще хочу сказати? Одесі не загрожує небезпека, Львову не загрожує небезпека, і удари прийдуться саме от в центральній Україні по військових об'єктах, а в південній Україні ці удари будуть сконцентровані саме на громадянських об'єктах, на оцьому тероризмі російському, який вони просувають. Краматорськ і Слов'янськ зазнають дуже страшних ударів ракетами та ствольною артилерією. Що я ще хочу сказати? Я хочу відповісти на ваше питання стосовно ядерної загрози. Мужайтесь, ядерної загрози на протязі 3-4 місяців не буде. Хочу зазначити, що як темний маг я роблю все належне, аби цього не відбулося взагалі. Запорізька атомна станція не вибухне зараз, але ця загроза є протягом іншого часу, те, що я кажу. І є загроза безпосередньо Рівненській атомній станції. Через деякий час, через півроку. До цього поставтеся уважно. І хочу зазначити, що скоро підуть дуже якісні зміни на фронті.
Вибачаюсь, це у вас?
Дуже якісні зміни на фронті. І ці зміни підуть безпосередньо з того часу, як буде вбито 48 тисяч 300 російських військових. Тому я прошу вас слідкувати за цим переліком. Наскільки я знаю, зараз 45 500 вже вбито. І скоро, коли ця цифра актуалізується, підуть інші енергії. Тобто хуйлу був дан час саме до цієї цифри мати якусь владу чи перевагу. І з цього моменту почнеться крах Росії, почнеться безпосередньо перемога України, почнеться вже саме підготовка контрнаступу і контрнаступ. Що я ще хочу сказати? Не варто зараз говорити про кінець війни. Ви всі в мене питаєте, але я вам кажу, нам треба звільнити наші території. Криму буде дуже боляче, дуже погано. Там було у Севастополі моє місце сили. Ви його, росіяни погані, захопили у 2014 році. Я туди прийду з українським прапором, зі своїми силами. І я перший, хто поїде в Крим, як він буде звільнений. А зараз, Севастополь, чекай ударів, чекай вогню, чекай Крим вогнища. І Крим буде палати. А потім туди війде наша армія.
Кримський міст буде зруйнований за 3 тижні. Це інформація щодо мого перегляду. Також я скоро презентуватиму вам розклад на картах Таро стосовно майбутнього України, майбутнього світу, майбутнього Росії. Детальні речі буду говорити і їх буду озвучувати російською мовою, аби мене змогли почути, звичайно, не оболваненные тупоголовые россияне, а кошерные евреи, мои друзья из Израиля, мои друзья из Великобритании, из США, из Германии, из Италии и Испании, из Индии и Афганистана. Эти люди, к сожалению, пока не знают украинский язык, но хочу вас удивить. У меня есть двое знакомых учениц, одна из Лондона, другая из Нью-Йорка, которые учат украинский язык. Тому що знати українську мову зараз — це бути причесними, це бути причетними безпосередньо до незламності, до духу української нації. І це дуже важливо. Звичайно, що зараз іде час справжньої війни. І інформаційної війни, і магічної війни. Якщо на початку всі дуже схвально так відьми, маги працювали на користь України, то зараз всі устали. А цього не повинно бути. Це називається мерзость запустіння, як каже Святе Письмо. Ми повинні уникнути цього моменту, ми повинні зібрати в кулак наші енергетичні сили, як стосовно безпосередньо захисту України магічного, так і безпосередньо стосовно нашої свідомості. Ми повинні бути міцними, ми повинні стояти за Україну, ми повинні бути спокійними. Нам не треба постійно перейматися, нам треба звикнути до війни, аби вона не дратувала, аби вона не приводила в депресії. Але ми повинні постійно щось робити на благо України. Можете кидати кошти на армію, робіть це. Бо писання і енергетичні закони Вселенної та кабала, до якої ви хочете дійти, але не можете, тому що не можете посягнути це. Тих, кого я навчаю, Кабалістичній магії, традиції. Безпосередньо ці люди знають таємниці цієї магії, тому що я відкриваю їм другу та третю ступінь. Перша ступінь – це ступінь того, якби ви почитали книгу Зоар, почитали інші кабалістичні тексти, самі порозмислили та почитали трактування, які є в публічному доступі. Це перший недостойний рівень кабали. На цьому рівні ви нічого не можете робити. Ви можете тільки відчувати та спостерігати, як творець взаємодіє з світом. І яким чином строяться закони, і яким чином ви повинні їх утверджувати та дотримуватися їх, аби отримати силу і міць, отримати блага земні. Тому що Кабала застерігає не тільки до духовного знання, а ще й до земного. Тому що земні блага є пріоритетом. Звичайно, пріоритетом. І мудрість, вона повинна бути відомою. Тобто вона не повинна бути таємницею. Кабала про це каже. Таємницею може бути духовне знання, але не мудрість. А мудрість – це те, що ви робите, як ви живете і так далі. Так далі. Також, що хочу сказати, що по законах Кабали ви повинні щомісяця витрачати 10% своїх коштів на щось поза вас. І тоді до вас будуть приходити кошти. Тому ці гроші або на армію, або на магів, або на роботу, або на вівтар свій, або на ще щось, але ці гроші не повинні у вас затриматися. Тому що якщо ви не проявите свойство віддачі, ви не отримаєте назад три крати більше. Це дуже важливо. Хто не може фінансами допомагати армії чи Україні, тот хай волонтерить. Хто не може волонтерити, хай шукає цих зрадників-колаборантів, хай їх садить в в'язницю. Не доходить справа СБУ до них, бо у СБУ дуже багато роботи. Так їх самих робити треба. Самих печатайте їх. Тому що вони коригують вогонь, вони недостойні ходити по нашій українській землі. А також, хто не може цього, того закликаю робити ритуали на перемогу України. Це теж дуже важливо. А хто і цього не може зробити, ведіть інформаційну війну в соцмережах, в розмовах і так далі. Підтримуйте Україну активно, будьте активними громадянами і свідомими. Вивчайте політику, бо без політики нікуди. Запам'ятайте, вивчайте історію, бо не знаючи історії, не знаючи політики, не знаючи філософії, вами можна керувати і маніпулювати.
Кажу як людина, яка пройшла 7 курсів, 7 курсів безпосередньо в університеті, який я благополучно закінчив, з маніпулювання свідомістю людини із можливістю впливати на людину гіпнозом. Також хочу сказати, що навіть без маніпуляцій дуже легко вам неправильно сприймати факти. Ви не можете, якщо не знаєте політики, історії та філософії, ви не можете сформулювати тези, ви не можете обрати і конкретно схилитися на той чи інший бік і ґрунтовно проаналізувати це все. І це дуже важливо переміняти, змінювати на краще. З вами Mag Veliar, який працює за Україну, який полон сил на це, який нищить ворогів України, усіх їх магів, всяких Пуйлінів, Путінів, Пушиліних. А до речі, за Пушиліна, ви знаєте, що в нього вже нерухомості у ДНР не залишилося? Все було знищено, як хаймарсами, як диверсантами і так далі. А також тут і хтось шаман-шаман зробив. Так що завдячую вам всім. До нових зустрічей. З вами був Веліар.